Привіт! Тема сьогоднішнього відео є дуже важливою і чутливою не тільки для мене, але також і для багатьох жінок. І моя подруга поділиться сьогодні з нами своєю історією материнства. Історію, яка почалася ще 13 років в Україні, а продовжилася вже тут, у Польщі. Шлях до материнства моєї подруги не був простим, він був наповнений біллю, сльозами, але також надією і величезною внутрішньою силою, і сильним бажанням стати мамою. Розкажи про себе.
Ну, мене звати Свєта, мені 37 років буде вже скоро. Ну, і все, проста дівчина.
А чим займалася?
В Україні чи тут?
І в Україні, і тут.
Ну, в Україні я все життя прожила в селі на Полтавщині. Потім стало якось так важко дуже. Вже ж там, коли почала робити, важко, важко, важко. І я вирішила поїхати в Польщу. Тоді вже почало вже багато людей їхати. Зробила візу і приїхала. Думала, приїду на півроку, як всі, ні, пороблю та й вернуся. А воно приїхала, робота була важка на заводі, по 8 годин, тільки давали робити, тому що норму не робиш. А що там, гроші на продукти йдуть туди-сюди, таке. Посиділа півгоду, нічого і не заробила толком. І додому вертатися без грошей. То вже ж вирішила, що поки ще остануся. І вже отак, якщо чесно, я вже навіть і, чесно, і не порахую, скільки я вже тут, чи 7, чи то 8 років. Якось треба вже по рокам рахувати.
Коли ти перший раз замислилась про дитину?
Ну, я думаю, що в кожної жінки десь на підсознанні заложене оце бути мамою, да?
Угу.
Воно, знаєте, коли молодший, якось про таких дітей не думаєш, вони обично получаються самі, да?
Так.
Так раз, ой, <laughs> дві полоски.
Так.
Справа в тім, що в мене були погані такі моменти. В мене було 3 страти діток, тому вже потім по-другому вже відчуваєш, вибачаюсь, бо я завжди на цьому моменті.
Так.
Це 13 років пройшла оця боротьба за дитину. 13 років. У мене дитинка є. <laughs> Щас, секунду.
Як її звуть?
Єва назвала. Я це ім'я вибрала ще 13 років тому. <laughs> Думаю, буде дівчинка, буде Єва. Їй 2,5 місяці. Це був дуже важкий шлях, але це того коштував.
Як ти пройшла ці 13 років?
Це був такий тяжкий шлях і емоційно, і фізично, бо постійно по лікарям ці страти, це дуже тяжко було прожити морально. Я навіть після тих страт не могла дивитися на діток, навіть по телевізору, на любих діток. Це було важко.
Постійні аналізи, і врачі тикали пальцем в небо, вони не знали, для чого так сталося. А так як ці страти були приблизно подібні одна до одної, це було щось не так в організмі. Це не просто так, ой, так вийшло, немає причини. Була якась причина, треба було її знайти. Але в Україні я цю причину не знайшла. І коли поїхала до Польщі, я теж не шукала, бо робити треба, які тут діти. Ну, я сама приїхала. А тут зустрілася зі своїм чоловіком. Ми не розписані, живемо разом. І почали думати за діток. Почали старатися пробувати, не виходить. І потім мені ще повезло, що мій гінеколог, лікар, порадив свого колегу. Каже, сходи до нього, він дуже хороший врач, він тобі може що підскаже.
Польський гінеколог.
Так, гінеколог-ендокринолог, да, такий врач, такий вже в возрасті, опитний. Я до нього прийшла, розказала йому, що це перша вагітність таке-таке, друга таке-таке, третя таке-таке. І він 100% попадання прописав мені цей аналіз зробити, і ми знайшли причину. Залишилось тільки завагітняти, але це, оказується, не так легко зробити, як некоторим. Бо є жінки, які <laughs> не встигли трусики взяти, вже вагітні ходять. А є такі, що... Ну, це таке, це природа, це фертильність, це не від чого залежить. Ну і залишилось завагітняти. Лікар сказав, що давай вагітняй, ми знаємо, як тебе лікувати. Все, будеш вагітна, приходь. Але час йшов, вагітності не було, нам не було щось з цим робити, вирішувати якось це питання по-іншому. І вже коли ми до нього пішли вже з чоловіком, вже кажемо, давайте робити інсемінацію. Це один із видів таке напівеко. Це береться чоловіча жива вода, ну, так назвемо, ні? І воно вводиться жінці так напряму, скорочується шлях до подолання цим будущим дітям.
Угу. Так.
І лікар каже, ні, будемо робити вам ЕКО. Я думаю, боже, те ЕКО тут 25 тисяч злотих коштує, де в мене ті гроші на те ЕКО? Він і каже, що в Польщі зараз є програма, рефундація, що парам бездітним, то сьо, які можуть завагітняти, 6 проб ЕКО безкоштовно, повне супроводження всього. Чесно, я не могла повірити в це. Я ще так ходила з тиждень, думала, чи це мені не приснилося. А так як ми у цього лікаря вже стояла я в нього учоті, в комп'ютері занесена була, то він мене зразу і взяв, бо їм нужні були такі пари, зразу вони вже, бо це тільки-тільки ця програма вийшла, і їм нужні були зразу люди.
Угу.
Бо в них кажуть, у нас гроші є на це, а людей немає, так що давайте швидко вами займатися.
А людей нема.
Отак ми попали в цю програму.
І це було безкоштовно.
Да. Єдине, що, то це ми здали аналізи на оці всякі інфекції, оці грибки інфекції.
Угу. І за це ви заплатили.
За це ми заплатили. Бо там, якщо б були якісь інфекції, наприклад, так, треба спочатку його пролічити нам, перездати, чи його немає, а потім уже йти далі.
Угу.
Але мій організм був наскільки здоровий, просто як по книжці. У мене не було ні інфекцій, нічого, з гормонами все в порядку. Просто не було вагітності. І тому лікар написав мені причину, з якої мене допускає до цієї програми ЕКО, безпліддя по невідомій причині.
Угу.
Тобто, ну, невідомо, чого немає вагітності. Все добре, але невідомо. І, власне, так ми попали. Це було безкоштовно, вся кров, оця пункція яйцеклітин, все було безкоштовно. Навіть перший і другий скринінг теж було безкоштовно. Хоча я стояла на учоті в іншого лікаря-гінеколога, але до них їздила на скринінги, то теж було безкоштовно.
І ти була задоволена тим, як до тебе відносилися, ставилися, і перед тим, як зробили це in vitro, і потім?
Я скажу, що я з лікарями так не стикалася в Польщі, щоб так тісно. Тільки все, що зв'язане з вагітністю, бо я по лікарням не лежала. Але лікарі дуже гарні, дуже гарні. Я дуже рада, щаслива, що я трапила до лікаря, який знайшов причину, який мене підключив в цю програму. Він, звісно, в нього золоті руки, золоте серце, клініка, де вони працюють, це в Мисловіцах. Теж там такі всі спеціалісти просто на високому рівні. Зараз дуже таких клінік багато по безпліддю, бо це зараз така актуальна тема для багатьох жінок. І клінік багато, але ця клініка найкраща. Я просто інші не знаю, але ця найкраща, якщо що.
Тобі було боляче?
Ні, це було не боляче, бо там ми дочекались початку цикла нового, і була приписана процедура для стимуляції яєчників.
Так.
Бо так яєчник виробляє десь одну, дві яйцеклітини, а нам треба було багато яйцеклітин.
І колола уколи різні, щоб простимулювати яєчники. І там приїжджала на УЗІ, лікар дивився там по розміру, коли їх все ж теж треба правильно яйцеклітини взяти, щоб вони були і дозрівші, і не перезрівші, щоб і не лопнули.
Мгм.
Це ж треба теж ж неабияку мати який досвід в цьому. І потім просто казали, що приїжджай тоді, будемо брати яйцеклітини. Мені дали наркоз, взяли яйцеклітини.
І ти нічого не відчувала?
Ні, ні, отлично було. Там таке було класне кресло, оце їхнє, вообще отличне. Таке м'ягеньке, як диван оцей офісний. Дуже класно. І ото взяли 5 яйцеклітин у мене організм багато не захотів давати. І потім сказали, що вони їх подивляться, почистять, там ці пленочки поубирають. Ну, я не знаю ці терміни.
Мгм.
Бо те, що яйцеклітину взяли, це одне. Треба, щоб вона була дозрівша, не перезрівша, не недозрівша, щоб вона була ідеальна. Вони цих 5 яйцеклітин візьмуть, почистять, запліднять і потім мені зателефонують, скажуть, що вийшло з цього. Ну, я ж думаю, з моїм щастям, це, думаю, хоч би там один-два ембріончика було. І тут мені дзвонять там в понеділок і кажуть, що на вихід, бо мені брали в п'ятницю ці яйцеклітини, якраз за вихідні вони там це все і зробили. Дзвонять і кажуть, ми почистили, подивилися, всі 5 яйцеклітин хороші. Ми їх всі 5 запліднили, 4 розвиваються добре ембріончики, п'ятий щось поганенько. Давайте, навірно, завтра приїжджайте на підсадку. Ну, я й приїхала. А так як знаю такі випадки, що ембріончик може не завжди прижитися. Ну, таке є, що не приживаються, бо вже ж інтернет є і можна почитати про це в інтернеті і на різних там форумах дівчачих. То ми підсадили 2. Думаю, буде 2 – добре. Буде один, якщо приживеться один, теж добре. Такі шанси збільшуються на те, що приживеться або 2, або один. То нам підсадили 2 ембріончика. Ну, прижилась одна дівчинка. Оце ж оця дівчинка, ця щас поїхала, бо в неї болить животик, вона поїхала на вулицю <laughs> гуляти.
А ти сама вибирала, скільки ембріонів підсадити? Якщо б ти сказала 3, наприклад.
Ну, там діло в тому, що 2 вони підсаджують, це можна, ну, сказати своє побажання. А 3 – це вже треба консультацію з лікарем, бо треба, щоб жінка могла їх виносити.
Мгм.
Треба, щоб проконсультували, подивилися, щоб врач-гінеколог дав добро, що да, ти виносиш.
От, ну я оце щас так, коли пройшла через цю всю вагітність, розумію, що один ембріончик для мене був ідеальний, бо вагітність була дуже тяжка, і я б не знаю, чи двох би я би витягнула. Так що одну дитинку, ну мені сказали там, ця програма до 28-го року, приходьте за другим. Кажу, хорошо, подумаємо.
А ти можеш так зараз знову завагітніти, так? Або знову зробити ЕКО?
Можу, можу, тільки мені не бажано, бо в мене був кесарев розтин, і мені треба, щоб в мене там позаживали оці всі шви.
Угу.
Тоді вже, бо це небезпечно, коли воно по-свіжому нова вагітність.
Так. Так.
Це багато тоді ризиків, треба теж учитувати цей момент. Поки що одна є, хватить цієї, <laughs> дає жару то. А я чоловікові кажу, добре, що їх не двоє. <laughs> Одна плаче, то ще хоч півбіди, а так якби дві плакали, що б я з ними робила?
Так. Розкажи, як тобі було у пологовому будинку?
Лікарня, це було в Катовіцах, бо там відповідний рівень акредитації був, що вони працювали саме з такими вагітностями, які були під загрозою, з дітками такими, які були народилися раніше. А в лікарню я попала на 31-му тижні, так як в мене почали підтікати води. І ми зразу, зразу поняли, що треба їхати. Не було потуг, було просто підтікання вод. Поки там те обстеження, поки те все зробили, положили в лікарню і почали капати капельниці різні, там щось для мозку дитини, чи може, щоб він швидше розвивався, я точно не скажу, що це була за капельниця. І кололи теж уколи якісь стероїди, щоб відкривалися легені, щоб дитинка, якщо й народиться раніше, щоб вона могла хоча б дихати саменька. Ну і вод не було, води постійно витікали, але плацента їх постійно продукувала, тобто там до якогось уровня воно доходило та вода, а якщо вже вище, то десь дірочки, то воно виливалося. Але плацента постійно якусь воду продукувала, там, щоб дитинці була, десь там трошки водички було. І за того, що було мало води, лікарі не могли зробити нормальне повноцінне УЗІ, подивитися, що з дитинкою, яка вага, як її стан там. І тому єдине джерело для інформації це була кров. Я здавала постійно кров, щоб не було інфекцій, бо це було шкідливо для неї.
Бо якщо інфекція в мене, по крові вона передається інфекція дитині. А дитяча інфекція внутриутробно, і так вона в нас народилася раніше. Чому? Бо врачі сказали, що в неї було запалення легенів внутріутробне. Вона, виходить, якусь бацилу схватила, і в неї почала розвиватися там інфекція. І тому дитинка, у них є така функція, оказується, що коли їм там погано, вони просяться на світ раніше, щоб їм помогли наверху, бо там їм не поможуть всередині. І КТГ. КТГ – це коли серцебиття слухають і дивляться там, як реагує матка, чи немає скорочень матки, чи немає потуг. І на 35-му тижні в мене вночі почав боліти живіт. Болить, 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 болить. Коли прийшов лікар, ми вже зрозуміли всі, що це вже почалось народження. Але мені сказали, що буде кесарів розтин, бо дитинка лежала ножками вниз, не перевернулася. І польські лікарі, вони не ризикують, не граються з цим всім. Ти жінка, ти сама народиш, в тебе все получиться, давай старайся. Якщо можна зробити це швидше, легше, без травм для мами, для дитини, вони так і зроблять. Вони швидко приготувались, поки мене там вдівали, кололи мені анестезію. Вони підготувались швиденько, розрізали, витягнули, зашили, дитинка здорова, мама теж таке буде потім <laughs> здорова. Мама неважливо. <laughs> Ну і все. І коли показали мені цю дівчинку, на одну секундочку отак просто показали і забрали її лікарі. Це була сама гарніша дитинка в світі. Хоч вона була такого синьо-сірого кольору, вона була сама гарніша дитинка. Ну і потім її забрали неонатологи. Мені потім сказала медсестричка, що її вага була 2300, 49 сантиметрів, і народилась 4,43. Такий час народилась. Але те, що в мене було кесарєво, ніхто не знав, бо я тільки встигла чоловікові написати, що в мене болить живіт, пішли по лікаря. І це так швидко все сталося. В мене забрали телефон, там з речами вкинули в пакет і відвезли. І вже потім, коли мені зробили кесарєво, я вже в палаті пишу йому, у нас народилась дитинка, мені зробили кесарєво. І мені ще мама казала, не вздумай мені не сказати, коли в тебе буде кесарєво. Кажу, щоб ти переживала.
А хто переживатиме? Кажу, сестра і Юра переживатиме, ти не переживай. Так і вийшло, я не встигла навіть нікому сказати. Я тільки їй написала, там у нас група є, я написала, що вітаю вас з поповненням сім'ї, вітаю з онучкою. То мама там прочитала, не вірила, плакала, сиділа, що це ж вона і не знала, в неї ж онучка народилася. То це таке було народження, то все було дуже гарно, лікарі, медсестри приходили, студентів багато, які теж приходили, спитали про стан, ну, вони вчаться бути хорошими лікарями, цими положеними, то дуже гарно було. І лікарі, неонатологи, я поки була там в лікарні, до доці приходила в інкубатор, вона там лежала під масочкою, під зондиком, вся така в цих трубочках, в цих капельничках, в цих всіх цих, я то прийду, живіт болить, стоять не можу, стою коло неї, балакаю, гладю її. Вона така малесенька лежала, така малесенька така. Ну, зараз вже виросла вже.
Скільки їй зараз місяців?
Їй буде ось 3 місяці 2 липня, то в неї вага виросла добре. Вона добре їсть, як і мама. <laughs> Добре спить, як і папа. <laughs> У нас папа тільки хорошо спить в цій хаті і доця. То все добре. Все добре, прописали нам багато обстежень додаткових, щоб переконатися, чи все добре, там кардіолог, неонатолог, УЗІ різні, то все добре. Розвиваємося вже, усміхаємося вже. Це було ось так смішно, бо я їй даю ліки там через бутилочку, ну, молоко там досипаю желізо. І вона одного разу довго спала, 4 годинки, прям довго так спала, бо животик болів, і вона так нарешті заснула, виспалася. І вона просинається, до неї так підходжу, сідаю, говорю до неї, ну так, щоб вона так м'яко пробудилася. І вона ось туди побачила бутилочку, вона як почала так ручками, ножками махати, улибатися, це ж її зараз покормлять. Це так смішно було. Вона з кожним днем все цікавіша, цікавіша. В неї з'являється нова міміка, нові емоції, якісь нові, нові рухи. Ну, видно, як вона росте, і кожен день вона змінюється.
Ти не боялася бути у лікарні? Ти чула, що за тобою добре, добре ставляться, піклуються?
Ну, ви знаєте, може, все залежить від того, наскільки добре ти знаєш польську мову.
І це залежить, напевно, в любій, і в ужонді, і в магазині, і в лікарні, і на вулиці, і в аптеці. Якщо ти гарно розмовляєш польською мовою, що тебе розуміють, у тебе немає цього бар'єра, що я щось скажу не так, або ще щось, або промовчу, бо я не знаю, що мені кажуть. Не було такого. Я добре розуміла лікарів, я розмовляла з ними на рівні. Тобто описувала свій стан, все ж це ж на польській мові, і я не бачила цього бар'єра, цього мовного не було. А не було мовного бар'єра, не було цього страху, що щось скажу не так, зроблю не так. Тим паче вже така доросла дівчинка, я вже багато пережила, багато бачила, і мені було легше. Може, там хтось там з молодших, вони їм трошки важче в таких умовах. Мені було легко, мені було легко. Мені було головне, щоб було все добре з моєю дитинкою. А там будь-хто, лікарі, на кресло добре, УЗІ добре. Все то було таке дріб'язкове. Головне, щоб з нею було все добре, щоб вона витримала той шлях до свого народження.
Як вважаєш, in vitro, ЕКО треба робити жінкам, які ще вагаються, які, наприклад, зараз, може, думають, чи робити ЕКО, може, вони бояться робити ЕКО?
ЕКО – це те саме, що і природна вагітність, тільки просто ви ж не знаєте, як воно у вас там запліднилось, не запліднилось, оці моменти. А тут ви знаєте точно, що вам вже підсадили, вже ембріончик там 5-6 днів. Він уже розвивається, він уже живе, він здоровий. Тобто він, ну, провірений, він, напевно, є. І це тільки від вашого організму залежить, і ще як він там приживеться. Бо це теж має бути жінка здорова, там всередині матка приготовлена до цього ембріончика. Вони значить так раз і обнятися разом, і бути так всі 9 місяців. Коли ви думаєте про ЕКО, це означає, що ви вже почали втрачати надію на натуральне запліднення. Бо про це ніхто не думає, про ЕКО на початку. Да? От, я хочу бути мамою, піду на ЕКО. Ні. Спочатку це ніби так, о, саме вийшло, навіть не планувала, вийшло саме. За якийсь час, як не виходить так просто, ви починаєте планувати це. Плануєте, далі не виходить. Потім ви починаєте шукати способи, інформацію, йти до лікарів, узнавати причини, що не так, починаєте занепокоюватися, бо час іде, ідуть ваші нерви, ви переживаєте, тим паче, що різні відносини, може, Відносини починають псуватися з чоловіком, бо теж ви його достаєте цими, піди здай кров, піди зроби те, а треба до врача, а в мене скоро овуляція, готовся. Тобто ви виснажуєтеся емоційно від цього постійного очікування вагітності. Виснажуєтесь від того, що ви йдете там робити тест перед місячними там за пару днів, в надії, що ось я побачу дві полоски, почну пити бігом вітаміни, все буде хорошо. А там нічого немає. І ніхто не бачить, скільки тестів тих було, ніхто не бачить, скільки сльоз там тих на унітазі чи ще. І ще дуже дивує суспільство, яке не пристосоване до цього. Бо часто там от люди, буває, ведуть себе трошечки так некоректно. Коли, наприклад, в них є дітки, а в когось нема. А вони такі, а що у вас діток немає? А вже ж і пора. Да? І ти таке, як ідіот, стоїш, улибаєшся. Ну да, пора, задумуємося. Но ніхто ж не знає, скільки у тебе за той час вже всього було. Всього було. І ти стоїш, посміхаєшся, а у тебе там всередині просто пожежа. Одне я знаю точно, що в Україні я б ніколи б не стала мамою, бо ця процедура платна, це дуже дорого. На це треба робити. Я не знаю, в нас деякі люди знайомі, вони просто продавали все з дому, щоб назбирати гроші на ЕКО. Тут Польща дала такий великий внесок в народжуваність, вложила гроші свої для допомоги не тільки полякам, не тільки, а і українцям та будь-кому, хто має страхування, хто працює, да, хто має показники до цього. Тобто немає такої привілегії, полякам робимо, а українцям не робимо. Є 6 спроб. Ти можеш 6 раз спробувати. Якщо в тебе не вийшло з першого разу, почекай, відновись, заспокойся, не опускай руки, іди на другий раз, іди на третій раз. В тебе є 6 спроб. Це того вартує. Завдяки Польщі я стала мамою, і я завжди буду дякувати Польщі за цей великий подарунок, за цей кожен день, яким я насолоджуюся в декреті. Аж поки не вийду на роботу. <laughs> Тоді буде трошки менше насолоди.
Дуже дякую тобі за те, що поділилася своєю історією, і бажаю вам з донечкою здоров'я, успіхів і щастя кожного дня. Насолоджуйтесь цим.
Дякую. Дякую.